Сонечко, привіт! Давай подивимося його або її справжні наміри, дивлячись, хто дивиться, тому, тому так. Або його, або її справжні наміри. Концентруйся зараз на цій людинці. Думай виключно про неї. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай дивитись, давай дивитись. Справжні наміри, говорите, да? Ем... Хочеться імпуль... Давай так, все починалось, все починалось з імпульсу, з певного, е, знаєш, погляду в майбутнє, що наче все має бути так гладко, е, саме, самі стосунки, е, ну, там, комунікація, назвемо це, по-первих, це комунікація. Е, починалось так, знаєш, прям е, лагідно, спокійно, е, але імпульсно, тобто раптово. Це перше. Друге, там вже почали будувати якусь там зростання, розвиток, ходити на побачення, ну от розвивати цю історію. Але тут у людинки не до кінця сформоване рішення, назву це так, з приводу того, що є ще якісь конкуренти, назвемо це так, які в тому числі його цікавлять. Є наче погляди на яскраве, красиве майбутнє по зірці, наприклад, але воно трошечки, ну трошечки ілюзорне з точки зору якраз таки, ну от, є надія на краще, на кращий розвиток подій між вами. А якраз таки справжні наміри полягають у тому, що він або вона хоче відмовитися від от этих от конкурентів, бо бачить надію і натхнення, і позитив певний, і віра в те, що все буде краще з вами, саме з вами. Питання в тому, скільки часу на це піде. І якраз таки розвиток, розвиток стосунків, комунікації, він тут присутній, він тут є, але питання в дійсності, скільки часу на це піде. На особисті консультації можемо подивитися детальніше. Приймай!